У Селятинській громаді Чернівецької області поблизу контрольно-пропускного пункту Горлеча двоє жителів Вижницького району наїхали на працівників центру комплектування, а потім напали на них сокирою. Чоловіків затримали, повідомила Суспільному речниця управління Нацполіції Чернівецької області Кароліна Маришева. Відео інциденту опублікував у Фейсбуці Денис Ярославський. Вчора вдень водій автомобіля марки ВАЗ двадцять один двадцять один наїхав на сорокаоднорічного працівника Т Ц К. Потім розвернувся на машині та зупинився поблизу військовослужбовців. Опісля вдарив чоловіка тупою частиною сокири у передпліччя. Інший чоловік теж завдав ударів військовослужбовцю у плече. Внаслідок цього працівник Т Ц К травмувався. Крім цього, чоловіки пошкодили лобове скло та вікна автомобіля військовослужбовців, а потім втекли.
Що дійсно цього е, чоловіка син безвісті пропавший. Цього, що їхав в автомобілі, я з'ясував з старостою, того, що він з іншого села. Дійсно, у нього син пропав безвісті. І його тато, цього чоловіка, з чотирнадцятого року е, добровольцем воює. Це правда. Але інцидент, який він зробив, ну не знаходив виправдання.
У поліції розпочали кримінальне провадження за фактом хуліганства. Санкція статті передбачає ув'язнення від трьох до семи років.